Усім привіт! Ви задумали переобладнати свій улюблений байк на електровелосипед. Перше ж питання – якої потужності обрати мотор колесо? Через хвилину ви це знатимете. Виходячи з десятирічного досвіду роботи в галузі продажів електрообладнання, можу точно сказати. Перше. Якщо потрібна швидкість до двадцяти п'яти кілометрів на годину, спокійна їзда, немає крутих гірок і важких вантажів, спокійно оберіть мотор триста п'ятдесят ват на обладнанні з напругою тридцять шість вольт. І буде вам щастя. Якщо ж необхідна швидкість до тридцяти п'яти кілометрів на годину, немає крутих горок і не дуже важкий велосипедист до ста кілограмів, обирайте мотор триста п'ятдесят ват на обладнанні сорок вісім вольт. Це золота середина і підходить практично для половини велолюбителів. Якщо ж потрібна максимальна швидкість до сорока п'яти кілометрів на годину, є круті горки, гарні дороги та не дуже легкий велосипедист понад сто кілограмів, сміливо обирайте мотор п'ятсот ват на обладнанні сорок вісім вольт і відчуєте себе справжнім чоловіком. Зауважу, що мова скрізь йшла про редукторні мотори. Вони завжди оптимальний вибір. Чому? Розповім у наступному відео. Було пізнавально? З вас лайк і підписка на канал Веломода. До наступних відео! Якщо ж виникли питання, телефонуйте, пишіть на вайбер, обов'язково відповім.